Наприкінці грудня єврейська громада відзначає восьмиденне свято оновлення світла і радості. Ханука – це нагадування про події більш ніж двохтисячної давнини, коли єврейський народ звільнився від іга, що його започаткував грецький правитель Антіох IV. Євреям забороняли читати Тору, дотримуватися своїх звичаїв та ходити до храму. Першою на боротьбу проти духовного рабства повстала родина одного зі священників. Коли переможці зайшли до споганеного храму, аби очистити його і запалити свічки, знайшли там лише один маленький глечик з єлеєм.
Они хотели восстановить священнодействие, они хотели молиться Богу, они хотели начать приносить жертвоприношения. И произошло чудо. Маленький кувшин масла, который они нашли, он горел не один день, а все 8 дней, пока приготовили новое масло.
Єврейська мудрість говорить, небагато світла потрібно для того, щоб розсіяти велику тьму. Окрім обрядового світильника мінори з сімома свічами, на Хануку прийнято запалювати дев'ятисвічкову ханукію. Одна свічка, що посередині світильника, називається шамаш або служка. Її запалюють першою, а від неї основні вісім свічок для духовного світла.
Этот праздник, он просто подкрепляет веру, укрепляет человека. И просто этот человек, который вот принял вот этот свет и эту веру, подкрепление от Бога, он может подкрепить кого-то. То есть этот праздник, он просто распространяется и не зацикливается только на нас. И мы каждый, как та свеча зажженная, можем выходить и светить, и помогать, и любить друг друга, так как Бог полюбил нас.
Этот праздник для нас значит именно освящение, как был освящен храм, обновление, обновление нашей жизни, посвящение нашей жизни Богу, доверие Богу. И вы знаете, когда мы так обращаемся к Богу, приходит вера и есть надежда. И вы знаете, этот праздник, он дарует очень много нам и радости, и мы с радостью всегда в нашей общине празднуем этот праздник, потому что мы видим, что как жизни меняются, и действительно есть надежда, есть та радость, не временная радость, а радость, которая никогда не закончится, которую может дать Бог.
Особливу увагу на Хануку приділяють дітям. Благословення молоді є постійною частиною служінь єврейської месіанської общини. Люди дякують Господу за дітей і сподіваються, що дівчатка будуть подібними до Рахілі, а хлопчики до Давида. Сповнені Божим світлом та благодаттю, вдячні за звільнення єврейського народу, члени громади піснями возносять хвалу Ієшуа. Цього разу виконали особливу пісню, яку можна почути не на кожному шабаті. Це гімн Ізраїля.